Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Колоди на могилах та розтрощені нагробки. Так комунальники почистили аварійні дерева на військовому кладовищі. Житомиряни обурені підходом до справи і звернулись до народного контролю по допомогу. Колоди зрізаних дерев падали прямо на могили. Бетонні плити на похованнях просто розчавлені.
Я считаю, что кладбище надо чистить, но это просто кощунство, понимаете.
Те, що називається людський фактор. Ситуація, яка не продумана. Просто керівництво не поставлене завдання для того, щоб, щоб організувати правильно.
В такой вот форме, как они делают.
Я розумію, що потрібно зрізати, але не в такий вандальний метод.
Комунальники кажуть, знесення аварійних дерев планове. На вимогу активістів та громадськості поспіхом взялися лагодити потрощені нагробки.
Зрізали аварійні дерева. Ви гляньте, яка на них омела, самі дивіться, які це дерева. Що несуть шкоду не тільки могилам, а й людям. Ми їх зрізали. Частково пошкодили деякі могилки. Ми їх поправляємо. Тут не, не передбачиш, куди, куди воно впаде.
Була проблема, якщо б тут, не дай Бог, впала ветка і прибила якусь людину при буревій. Оце була проблема. А зараз це просто планові роботи, де буде відшкодовано все.
На кладовищі потрібно знести ще півтора десятка аварійних дерев. Тепер їх зрізатимуть спеціальною технікою, щоб уникнути падіння колод на могили чи дорогу.
З понеділка будуть виконуватися роботи по зрізанню дерев, так, щоб нічого не побити тут. Ну і на протязі тижня ми плануємо зрізати п'ятнадцять дерев.
Ми перевіримо, чи добросовісно виконують свої обіцянки комунальники. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.